Порада вам на зараз від вищих сил. Так, по-перше, намагайтеся відновлюватися, відпочивати, щоб ви були якби в рівновазі. Да? Тут отримуйте позитивні емоції, тому що оці отримані позитивні емоції будуть давати змогу вам довгий час вирішувати любі проблеми. І ви навіть зможете побороти якісь страхи. Плюс задача прислухатися до своєї інтуїції, тому що вона буде вам підказувати прямо якісь, знаєте, такі гарні якісь поради буде давати вам, прям буде вмикатися тоді, коли треба. І ще звертайте увагу на свої страхи і аналізуйте їх, тому що зазвичай наші страхи – це викривлене якесь, знаєте, сприйняття світу. Це страх перед невідомим, це зрозуміло, але це ще і викривлення. Тобто луна, вона ж не має свого світла, да? Вона відбиває сонячне світло, да? Свого світла немає. Тобто, да? І ваша задача аналізувати свої страхи, тому що може таке бути, що там немає чого боятися, але вас цей страх може тормозити. А вам треба тоді відпочивати, аналізувати все і рухатись вперед.